Народна обрядова пісня її різновиди веснянки. Українська пісня це геніальна поетична біографія українського народу Олександр Довженко. Перше. Роль і місце пісні в житті українського народу. Пісня здавна супроводжувала український народ як у приватному житті, так і під час роботи. Коли народжувалася в сім'ї дитина, хтось одружувався, коли збирали врожай, українці завжди співали. У пісні поезія поєднується з музикою, слово з ритмом. А й справді ви живете у світі, де співіснує безліч ритмів: клепання коси, топіт копит, дзюрчання молока в відрі. Хлюпання морських хвиль, перестук коліс поїзда, цокання годинника. І цей ритм не міг не позначитися на народних піснях, найдавніші з яких сягають до християнських часів, коли наші пращури ще були язичниками, поклонялися багатьом богам, перунові. Богу грому і блискавки, Дажбогові, Богу Сонця, Велесові, Богу Достатку та іншим. Друге. Виникнення народних пісень. Як виникали народні пісні? Хтось, наділений талантом, створював пісню, яка подобалася багатьом людям. Вони її співали, щось додаючи змінюючи. Пісні поширювалися по всій Україні і дійшли до нас. Учені налічують по 20 і навіть 40 варіантів тієї самої пісні. Тобто в різних регіонах вона має свої особливості, частково відрізняється словами, манерою виконання та кількістю куплетів. Імена авторів народних пісень не збереглися, вони залишилися у віках. Отже, фольклорним твором властива анонімність із грецької анонім, твір без зазначення автора. Звичайно ж, первинний варіант пісні і той, який дійшов до нашого часу, можуть суттєво відрізнятися. адже… Самі художні твори протягом віків зазнавали змін. Співаючи пісні, народ щось додавав до них, замінював якісь слова. Тому автором народної пісні є колектив людей. Але бувають і винятки. Популярним у народі пісням засвід встали козаченьки. Ой не ходи Грицю приписують авторство Маросі Чурай, яка жила в місті Полтаві в XVII столітті. Третє. Народна обрядова пісня. Про що співав народ у найдавніших піснях? Коли приходила весна, пробуджувалася земля від зимового сну, наставав. Час для першої оранки сівби, тож люди намагалися задобрити весну величальними піснями на її честь, адже від неї залежав майбутній урожай. Так народилися веснянки. У ті далекі часи, коли виник цей жанр пісень, люди сприймали прихід весни як боротьбу двох сил. Холоду і тепла, щоб допомогти весні подолати зиму, вони топили в річці. Солом'яне опудало зими або спалювали його, носили зображення сонця і водили хороводи. Веснянки, гаївки, закличні пісні. Ними закликають весну, прославляють її прихід та оспівують. Воскреслу природу, висловлюючи сподівання на добрий врожай. Також є веснянки про кохання. Адже після зими краса розквітлої природи пробуджує в молоді ніжні почуття. Улітку кипіла праця на ниві, женці збирали врожай. Ці дійства люди супроводжували піснями і їх називали жниварськими. У них величали вправних жниць, перший сніп, пророкували добрий врожай чи прославляли господаря. Так саме влітку роботи було найбільше, проте люди мріяли про особисте життя. Дівчата думали про заміжжя, бо осінь пора весіль. Коли наставали найкоротші літні ночі, приходило свята купайла Івана Купала. Звідусіль, з лісів, гаїв, берегів річок линули купальські пісні. Узимку найпопулярнішими були Щедрівки, їх виконували перед Новим роком у щедрий вечір. У цих піснях величали господаря та його родину, бажали добробуту, приплоду худоби. Багатого врожаю у наступному році. У колядках ушановували нове Сонце, а також народження Ісуса Христа. Народні пісні були невід'ємною частиною кожного із цих свят та обрядів. Пісні розрізняють за циклами з огляду на пори року, коли виконували обряди. Народні обрядові пісні. Зимовий цикл, колядки щедрівки. Весняний цикл, Веснянки гаївки, Літній цикл русальні, купальські, жниварські. Четверте Художні засоби Анафора й повтор типові для фольклорних творів художні засоби. Теорія літератури Анафора однаковий початок віршових рядків для підкреслення важливого за змістом слова. Цей художній засіб додає твору виразності й емоційності. Наприклад, ой, що росте та без корення, ой, що біжить та без повода, ой, що цвіте без цвіточок. Панночка... Загадок не вгадала, русалка паночку залоскотала Повтор, рефрен, повторення слів, фраз, віршових рядків або строф із метою звернути на них особливу увагу читачів, слухачів або надати мелодійності та ритмічності художнього твору. Наприклад, Добрий вечір Тобі. Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. П'яте дослідження пісні. Ой, ковала зозуленька, Ой, ковала зозуленька, в лісі на горісі. Шануй мене, мій маленький як ластівку в стрісі як не будеш шанувати, не будеш м'ямати, бо я тобі не наймичка, Щоб в полі орати. Бо я ж тобі не наймичка, Але ж я ґаздиня. Куди підеш, звідти прийдеш, хата не пустиня. Ой, кувала зозулинька у полі у полі, краще мати жінку гарну, ніж сто моргів поля, бо у полі наробишся, врожаю не буде, а як маєш файну жінку, підеш, межі, люди. До речі, зозуля у фольклорних творах може символізувати перше сум і вдівство, друге Весну, третє тугу за минулим. Четверте страждання нерозважливої матері. П'яте Роки життя, довгий вік або смерть. Саме ця пташка першою летить у вирій та останньою звідти прилітає. Бо в неї зберігаються ключі від теплих країв. План дослідження Перше. Жанровий різновид пісні Ойковала Зозуленька. Друге тема величання весни чи кохання родинні стосунки. Третє характеристика ліричної героїні Настрій вдача. Четверте символічне значення зозулі у творі. П'яте визначення художніх засобів. Перше повтор. Друге слова з пестливими суфіксами. До речі, вокалістка гурту ГоуА. К. Павленко за основу пісні для конкурсу Євробачення взяла старовинну українську пісню Шум, а композитори і Діденчук і Т. Шевченко осучаснили її мелодію неймовірними електронними ритмами і звуками. Цей твір у травні 2021 року посів перше місце у світовому рейтингу Спотіфі. А на Ютубі кліп набрав понад 30 мільйонів переглядів. Про що ж ця пісня, яка здобула таку популярність у світі? Словом, шум у давнину називали ліс. Наші предки обожнювали шум ліс. У ньому відбувалися великі громадські дійства та ритуальні ігри. А також очищення водою і вогнем. Шум ліс, за уявленнями наших предків, був населений як добрими, так і злими духами. Вони інколи допомагали, а подеколи робили зло магічною веснянкою дівчата будили шума, божество, щоб він розвивався в зелені, набирався. Весняно літньої сили приносив радість і відганяв усе лихе. Співаючи, вони викликали весняний рух, ініціювали прихід весни на землю. Веснянки нерозривно пов'язані з обрядовим дійством, їх виконували під час ритуальної процесії. Ідучи вулицями села, з хороводами і ігровими рухами. Узявшись за руки, дівчата то опускали їх, то піднімали догори, відтворюючи в такий спосіб колихання дерев. Ой, весна весна, днем красна, ой, весна весна днем красна, що ж ти нам весну принесла? Принесла я вам літочко, ще й рожевою квіточку, хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця, й я пашниця. Ой, весна весна, ти красна, що ти, весно, красна, нам принесла? Принесла я вам, літочко, ще й запашненьке зіллячко, ще й зеленою травицю і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленьке ятелятко. План дослідження. Перше. Жанровий різновид пісні Ой весна весна днем красна. Друге тема: Величання весни чи кохання, родинні стосунки. 3. Характеристика ліричного героя, ліричної героїні, настрій, удача. Четверте. Художні образи, рослини, тварини. Пори року. П'яте. Визначення художніх засобів. Повтор, анафора. Слова з пестливими суфіксами.